Вправа тисяча сто шістдесят п'ять. Ширина прямокутника дорівнює сорок сантиметрів, його довжина становить сто тридцять п'ять відсотків ширини. Знайдіть периметр і площу прямокутника. Ну що ж, давайте міркувати. Щоб знайти периметр і площу, нам необхідно знати обидві сторони прямокутника. Ширина у нас є. Довжина сто тридцять п'ять відсотків від ширини. Тобто сто відсотків це сорок сантиметрів, а нам треба дізнатись сто тридцять п'ять відсотків. Нагадую, відсоток – це сота доля. Отже, записуємо перша дія. Тобто сорок. Якщо ми поділимо на сто, то ми дізнаємося, скільки це буде один відсоток, але таких відсотків нам треба сто тридцять п'ять, то тоді помножимо добуток на, помножимо цю частку на сто тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих чотири десятих, що множиться, залишається на сто тридцять п'ять. І це дорівнює. Давайте перемножимо стовпчик. Я ці множники заміню місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо сто тридцять п'ять, що множиться на нуль цілих чотири десятих. Множимо. п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, три на чотири – дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Так, один знак відділяємо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток тоді дорівнює п'ятдесят чотири. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це у нас теж буде сантиметри. Так, записуємо, це в нас буде тоді довжина, довжина прямокутника. Гаразд. Довжину і ширину ми вже знаємо. Нас запитують, знайдіть периметр і площу. Спочатку знайдемо периметр. Пишемо друга дія. Нагадую, периметр позначається літерою P, і він дорівнює. У прямокутника протилежні сторони рівні, і формула для периметру виглядає так. P дорівнює два, що множиться, а в дужках А плюс Б, де А і Б сусідні сторони. То ми записуємо, що це два буде, що множиться, а у дужках тоді замість А нехай у нас буде довжина, пишемо п'ятдесят чотири сантиметри, додати, а Б у нас тоді хай буде сорок. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це два, що множиться. п'ятдесят чотири плюс сорок це буде дев'яносто чотири. І це дорівнює. Ну що ж, якщо два помножимо на дев'яносто чотири, це буде сто вісімдесят вісім.
Ми у кілька разів збільшили сантиметри, у нас залишаться сантиметри. Так, пишемо, це у нас буде периметр прямокутника. Гаразд. Ну а тепер знайдемо площу. Пишемо третя дія. Пригадуємо, що площа прямокутника визначається як А, що множиться на Б, де А і Б сусідні сторони. І це дорівнює. Ну, нехай замість А ставимо п'ятдесят чотири сантиметри, що множиться, а замість Б сорок. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна стопчик. Давайте перемножимо. Стопчик, тут місце є. п'ятдесят чотири пишемо, що множиться на сорок. Множимо. чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на чотири двадцять, плюс один це двадцять один. Дописуємо в кінці нуль, тобто записуємо, що добуток дорівнює дві тисячі сто шістдесят. Ми сантиметри помножили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Пишемо, це у нас буде площа. Площа прямокутника. Гаразд. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть периметр і площу прямокутника ми знайшли. Пишемо периметр це сто вісімдесят вісім сантиметрів, а площа складає дві тисячі сто шістдесят квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа, а також про периметр і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.